Вітаємо! З вами незмінні щотижневі новини рітейлу від RAU. Сьогодні в студії я, Оксана Приходько, та моя прекрасна співведуча Олеся Волкова. Цей тиждень був насичений новинами про досягнення та плани розвитку. Ім'я на мільйон. НВ назвав 50 найдорожчих українських брендів, а ми розкажемо, які ж з них з рітейлу. ПАРАД ЛАВМАРОК. В ОККО розказали, як стати улюбленим брендом під час війни, а в Novus, що планують зростання в усіх сенсах та навіть показали нову кампанію «Робимо, бо любимо» на підтвердження своїх намірів. От воно як, з душею.
З любов'ю до справи підходить і Gulliver. Тут на фасаді ТРЦ постійно відбуваються грандіозні шоу, 3D-інсталяція з найулюбленішим транспортом киян – метрополітеном. Нещодавно найбільше AR-дзеркало в Україні, в якому кожен може побачити себе. А також на кінець жовтня тут планують великий медіа-арт-фестиваль UArt Media Fest за участі талановитих дизайнерів та 10 відомих виконавців.
Які вітчизняні бренди мають найбільшу вартість? НВ разом з агенцією MPP Consulting назвало 50 найдорожчих українських брендів. Серед них є 11 класичних рітейлерів, 3 мережі паливного рітейлу та поштовий оператор. То хто ж увійшов до топ-15 найдорожчих брендів рітейлу?
Найбільшу вартість, за даними рейтингу з очікуваним показником у 192 мільйони доларів, має бренд Нової пошти. Серед класичних рітейлерів перше місце займає національна мережа супермаркетів АТБ – 185 мільйонів доларів.
У трійці лідерів також найбільший онлайн-рітейлер «Розетка», чий бренд експерти оцінили в 143 мільйони доларів. До переліку 50 найдорожчих брендів потрапили одразу три мережі автозаправних комплексів «ОККО», ВОГ та UPG.
Загалом у добірці кожен п'ятий рітейлер. Переважно це продовольчі мережі, такі як Сільпо, Фора, Новус, Варус та Коло.
Окремо варто зазначити найбільшу торговельну марку в сфері торгівлі товарами для будівництва і облаштування дому – компанію «Епіцентр» з показником 44,5 мільйони доларів, що забезпечили сьоме місце серед рітейлерів. Також у рейтингу найдорожчих вітчизняних брендів два основних гравці на ринку торгівлі побутовою технікою та електронікою – «Комфі» та «Фокстрот» – 35,8 мільйонів доларів та 34 відповідно.
Що робить торгову марку брендом? Одним з показників брендовості є любов споживача. Справжній парад лавмарок влаштував Ясно у своєму новому проєкті Brand Voice. Героєм одного з випусків стала мережа АЗК «ОККО». В компанії стверджують, що «ОККО» – це лавмарка за атмосферою. На кожній автозаправній станції вирує життя та завжди багато людей.
В ОККО вважають, що основний показник любові до бренду – продажі. Щоб виміряти любов клієнтів до себе, тут відслідковують відносні продажі, частку ринку і свій NPS, який наразі складає 63-65%. Кажуть, що в останньому показнику важливо, як він поводить себе в динаміці. Якщо бачить, що вчора NPS складав 70, а сьогодні 60, розбирається, чому так сталося. В ОККО є яскравий кейс – заправка в Костянтинівці, яка є фактично останнім форпостом перед фронтом.
Її відвідують 80-90% військових та волонтери. Тут показники NPS зашкалюють.
До повномасштабного вторгнення компанія «ОККО» була друга на ринку – 17% частки, першою – група «Приват». Зараз у «ОККО» найбільша частка ринку – 23%. Наростили її минулого року, бо стали першими, хто під час дефіциту завіз в Україну пальне. До повномасштабного вторгнення за рік в ОККО заправили 2 мільйона клієнтів, а в минулому 22-му – більше 3 мільйонів унікальних клієнтів. От така любов.
А от Новусі теж обіцяють зростання в усіх сенсах. Тут змінили комунікацію на більш відкриту, розвивають новий формат жорсткого дискаунтера та готуються до відкриття нового логістичного центру.
За час існування компанія пройшла різні зміни, має значні досягнення, але ще ніколи про це не говорила публічно і відверто. Недостатньо розповідали про виробництво, величезний асортимент, власний імпорт, про зручність магазинів та велику любов, яку вкладають у все, що роблять.
Новий етап розвитку, ще більше відкритості, ще більше любові до своїх покупців, до країни, з турботою про працівників та клієнтів. Новий підхід відобразився в новому позиціюванні та рекламній комунікації «Novus». Робимо, бо любимо. Вона про турботу та підтримку. Це новий етап у розвитку компанії, який почався з переосмислення ролі «Новусу» у житті своїх клієнтів. Тож одна з задач – розвіяти міф про те, що «Novus» має серйозний нордичний характер. Ми вміємо проявляти емоції, бути відкритими, вміємо жартувати і любити, кажуть в «Новусі». До речі, не словом, а ділом. Зовсім нещодавно «Novus» підтримав «Спартан Рейс» – благодійний забіг з перешкодами на підтримку українських захисників. Усі зібрані кошти, а це 2,5 мільйони гривень, спрямовані на закупку FPV-дронів, а також на підтримку, реабілітацію та протезування військової бригади спеціального призначення «Азов». Як на мене, підтримувати такі заходи – це істинний прояв любові до людей та до країни.
Звісно, зміна комунікації – це вираження тих змін, які вже відбулись всередині компанії. За останні півтора роки в Новусі переробили ціноутворення та змінили відношення до товарів соціального призначення. Також компанія продовжує експериментувати з новим форматом жорсткого дискаунтера – магазинами «Хапайка». Вже є два магазини в цьому форматі – один в селі Крюківщина і один у Києві.
Цікаво, що назву для хапайки вигадали з допомогою чату GPT. Також незабаром планують відкриття ще одного новусу в Києві на Гарматній вулиці, а до кінця року нового логістичного центру. Кажуть, що це буде найкращий та найсучасніший логістичний центр в країні. Він закриє усі потреби компанії «Novus» у складській логістиці. Вірять в країну, успіх, тому впевнено інвестують в майбутнє.
А от Gulliver вирішив для своїх покупців влаштувати грандіозну подію. Наприкінці жовтня тут планують великий медіа-арт-фестиваль UArt Media Fest за участі талановитих дизайнерів та відомих 10 виконавців.
Фестиваль стане частиною великого святкування дня народження ТРЦ «Gulliver», в якому в цьому році виповнюється 10 років. Тут на великому фасаді покажуть твори талановитих дизайнерів, які об'єднають в одне грандіозне медіашоу UArt Media Fest та покажуть на найбільших фасадних екранах Європи. Тож таким чином Gulliver поєднає традиційне мистецтво та діджитал-інсталяції майбутнього.
Як ви вже певно помітили, Gulliver – справжній майстер дивувати, тож очікування дуже високі. Зовсім нещодавно на фасаді торгово-розважального центру відбувся запуск найбільшого AR-дзеркала в Україні, розробленого для бренду Maybelline New York. У кожного відвідувача з'явилась можливість побачити себе через фільтр з доповненою реальністю в режимі реального часу. І це на найбільшому екрані Європи.
І що вже казати про 3D-інсталяцію з найулюбленішим транспортом киян – метрополітеном. Вона дійсно вражаюча і соціально важлива, адже за півтора роки київський метрополітен перетворився із рутинного транспорту на справжнього рятівника, укриваючи тисячі містян від повітряних атак. Він став майданчиком для культурних подій. Тепер там співають не лише талановиті бабусі на переходах між станціями, але й зірки світового рівня. Тож з любов'ю до країни та з вірою в перемогу.
А це всі новини на сьогодні. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте слідкувати за новими випусками та ставте лайки, нам це завжди приємно.
Підписуйтесь на наш канал, дивіться інші цікаві випуски новин та інтерв'ю. До зустрічі за тиждень!